На сцені для глядачів дітвора влаштовувала концертну програму та виставу на честь улюблених матусь. У ній хлопчики допомагають дівчинці за прикметами знайти загублену маму.
Ну, а скажи, які в твоєї мами очі, карі, сині, блакитні, сірі. Мами очі найдобріші. Ну, а скажи, які в твоєї мами коси, чорні, русі. Коси в мами найгарніші.
На заході лунали пісні і вірші про родину.
Рід, родина, сім'я, серед них маленька я, мов перлинка намистинка, я дівчатко українка, родовід моя родина, я ж її мала краплина, люблю всю родину я, разом ми одна сім'я.
Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було.
Зі сцени цього дня прозвучало чимало привітань мешканцям міста від заступника губернатора Київщини Андрія Спаського, котрий завітав на свято, та мера Ржищева Миколи Спичака.
Дуже приємно, що такий символічний день сьогодні, це День сім'ї, і він проходить під егідою партії регіонів і молодіжної ради. Хочеться, щоб ви всі бачили, що дійсно кожен куточок нашої області, вона велика, ви бачите, да? Не, і дуже багато районів, дуже багато міст. Но кожен куточок області буде охоплений нашим, як кажуть, нашою турботою, і до кожного ми завітаємо.
Але, шановні, ми всі розуміємо, що все починається з сім'ї. Лад є в сім'ї, достаток в сім'ї, то буде і в місті, буде і в країні. І я сьогодні також хочу вас привітати від себе особисто, від депутатів, всіх наших тридцяти депутатів. От частина вже є тут, а частина ще підтягується, бо також працюють. Керівники міста всі тут. Хочу привітати з цим святом сімейним вас і хочу побажати всіх гараздів.
Вітали цього дня і дві пари новоспечених молодят, які щойно обмінялися обручками.
Це дуже приємно, я сам одружений, маю двох дітей, тому бажаю вам здоров'я, благополуччя, діточок побільше, всього самого найкращого, ну і любові завжди, і взаєморозуміння. А від Анатолія Йосиповича Присяжнюка хочу вам вручити особисте вітання і подарунки пам'ятні. Так що я вас вітаю, Сергій та Олена.
Ваші оплески! Ура! Ну, голосніше! Таке буває раз в житті.
Ну і, і звичайно, Артур та Віта.
Ваші оплески підтримаємо.
Від усіх жителів цього містечка гостям з Київської облдержадміністрації подарували пам'ятні сувеніри ручної роботи місцевих майстрів. А неподалік сцени тим часом була розгорнута розважальна програма для родин, яка складалася з так званих станцій.
Все наше поле, як ви бачите, побудовано із станції, тому що сама, саме свято – це подорож по країні щасливої сім'ї. Станції в нас мають свою цікаву назву. Станція спортивна, в нас є станція танцювальна, станція весела нотка, там будуть співати. Є станція умілі ручки, там будуть щось вирізати, малювати, цікаве щось. І є, звичайно, станція апетитна.
На кожній станції родини-учасниці мали виконати певне завдання гуртом, і у цьому їм допомагали волонтери.
На нашому святі все проводять наші волонтери, це студенти наших навчальних закладів. Кашу варять Ржищівський професійний ліцей, волонтери на станціях у нас Ржищівський гуманітарний коледж. За організацію всіх заходів, таких як оформлення сцени, відповідав Ржищівський індустріально-педагогічний технікум і технічна підтримка Ржищівський будівельний технікум.
Приваблювала усіх ароматом приготованих страв станція «Апетитна». Команда кухарів готували декілька страв одразу.
Де вариться вже смачна каша, юшка і картопля. Все це вариться на вогні, на відкритому вогні. Я думаю, що по завершенню нашого, нашої подорожі буде всім дуже приємно скуштувати смачних страв.
Міські свята приваблюють людей з різних міст. Подібні заходи на теренах Київщини не рідкість. У планах обласної влади охопити ще більше населених пунктів.
Ми плануємо проводити такі заходи постійно, і дякуючи Анатолію Йосиповичу нам це вдається. Ми були в Славутичі нещодавно, от зараз в РЖИЩІВІ. Думаю, що наступна буде або Яготин, або Бориспіль. Ну, всі міста, всі райони Київської області будуть відвідані. Нами буде запроваджено молодіжний фонд, який буде шукати молодих талантів, буде підтримувати різні професії. І в першу чергу стосується це молоді, як і журналістів, так і юристів, так і економістів, так і артистів.
Незабаром і у РЖИЩІВІ планується відродити одне з традиційних міських свят.
Буквально через місяць ми за підтримки губернатора ми хочемо повернути назад наш фестиваль «Купальський вінок», який був багато років, а потім чого-то його в тому році практично зупинили. Але я думаю, ми його відродимо, тому що це унікальний, унікальний фестиваль. Ми паралельно ж, буквально сразу після цього, за підтримки облдержадміністрації і обласного депутата Устенка запланували також провести міжнародний футбольний фестиваль І потім в цьому році в нас вісімсот шістдесят років місту, то це буде в вересні місяці. Ми запросимо і вас, і ми запросимо всіх. Я думаю, буде в нас губернатор. Ми плануємо дуже на високому рівні провести це свято.
У планах програми свята на мешканців цього дня чекатиме концерт молодих талантів Київщини, що проходитиме під егідою Анатолія Присяжнюка та молодіжної громадської ради при голові Київської облдержадміністрації. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард», Ржищів.